Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось, тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, є дві Шкоди Октавії А п'ять в універсалі. Перший варіант дев'ятого року, двісті п'ятдесят пробігу, один і дев'ять дизель на автоматі за ціною сім тисяч сто доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Так, і поруч варіант в чорному кольорі. На дисках. Це одинадцятий рік, один і два бензин. За ціною шість тисяч триста доларів. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, Рено Меган в універсалі. п'ятнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і п'ять дизель за ціною вісім тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Сьомий гольф в універсалі. Це п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, двісті шістнадцять пробігу за ціною одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Темно-синій колір.
Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Focus ем ка два, дві тисячі восьмий рік, двісті сімдесят вісім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка за ціною п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем. Так, також бачу, є парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бі ем дабл ю третьої серії в седані. Так, Е дев'яносто, дві тисячі восьмий рік. Пригнана з Німеччини, розмитнена, сертифікована, без Д Т П, двигун два і нуль бензин, двісті дванадцять пробігу, екологія на місці, контактна інформація є. Ось така машинка, кого цікавить. Є люк, до речі, тканинний салон, парктроніки є. Шкода Октавія А п'ять в седані, одинадцятий рік, один і два бензин, за ціною шість тисяч чотириста доларів. бе вісім Passat в універсалі, в R-Line. п'ятнадцятий рік. Так, контакти є, договірна ціна пишуть, автоматична коробка, є якась сервісна історія. Так, на жаль, так. Ну, мушу вам показати таку машинку, тому що гарна комплектація, рідко зустрічаємо. Хто шукає таку машинку, зателефонуєте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Так, свіженька Audi. Audi <clears throat> а чотири в бе дев'ять кузові в S-Line, це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят шість тисяч пробігу за ціною двадцять три дев'ятсот доларів. Пройдена Т О. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Чистенький, акуратний салончик. В класному кольорі, до речі. Повний S-Line. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Golf Plus. дві тисячі п'ятий рік, двісті тридцять чотири пробігу, один і шість бензин, п'ять тисяч чотириста доларів. Бачимо контакти.
З форкопом. Так, свіжопригнаний Citroенчик. В хетчбеку, одинадцятий рік. Е, так, автоматична коробка, дизельний двигун. Ціна підказує власник сім з половиною тисяч доларів. А який мотор тут? один і шість дизель на автоматі. Контакти є. В гарному кольорі. Так, закрито тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Lancer. Так, Lancer восьмий рік, один і п'ять. Ні, два і нуль. два і нуль бензин, автоматична коробка за ціною сім тисяч дев'ятсот доларів. В джі ті Line. Тут бачимо контактну інформацію. Є люк. Так, машинка тонована. Погано видно, але коробка дійсно автоматична. Без помилок. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Октавія А сім. двадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель за ціною чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. одинадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, один і два дизель. За ціною шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Ось такий варіант.